Майстер-клас мармурові крашанки. Готуємо необхідні матеріали. Приступаємо до роботи. В сухий рис висипаємо харчовий барвник. Ретельно все перемішуємо і додаємо столову ложку гарячої води. Потім фарбуємо рис. Головне, пам'ятайте про те, щоб рис був лише вологий, не треба додавати багато води. А далі починаємо фарбування. Беремо відварене, тепле яйце і занурюємо його в кольоровий рис. Треба дуже щільно обваляти яйце в рисі і покласти його на тарілочку, щоб воно добре висохло. Так робимо з усіма нашими заготовками. Поки наші крашенки висихають, пропоную оздобити яйця за допомогою паперової серветки. Для цього до кольорового рису додамо трохи води і підготуємо ватні палички. Яйце обмотуємо щільно серветкою. І фіксуємо її за допомогою нитки з двох сторін. А потім в хаотичному порядку наносимо фарбу ватними паличками на нашу основу. Залишаємо нашу крашенку висихати.
А тепер знову повертаємось до наших рисових крашенок. Рис вже добре висох, і тепер ми можемо його зняти з основи. Дуже охайно прибираємо. Сухий рис добре видаляється і отримуємо ось такий чудовий мармуровий візерунок. Якщо змастити крашенки сонячною олією, то вони набудуть блиску і стануть справді мармуровими.
Поміж них на Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
І ось настав час зняти наші серветки. Подивіться, що ми отримали.
Молодець.
Я писанку для себе, для садочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Наші крашенки готові. Мирних та щасливих великодніх свят! Слава Україні!
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.